дев'яносто п'яту річницю проголошення ЗУНРу відзначили у Івано-Франківську місцеві скаути. Активісти пласту вручили посмертні залізні хрести родичам пластунів, котрі загинули за українську державність. Зокрема, такою нагородою вшанували пам'ять Олекси Гірника, який двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого поблизу могили Шевченка в Каневі вчинив самоспалення на знак протесту проти русифікації.
Ми разом з моїм внуком Олексою, правнуком Олекси Гірника, одержали цю, цю нагороду. Я вважаю, що Олекса Гірник її заслужив, не зрадивши присязі, не зрадивши пласту, не зрадивши Україні. Це буде одна з реліквій родинних.
Також скаути організували квест. Команди отримували конверти зі світлинами визначних місць Івано-Франківська. До вказаних локацій необхідно було знайти якомога коротший шлях.
Йдемо тепер ще до космосу, потім до меморіального, потім А, фонтан.
Та, сюди. Потім на вали, потім до фонтану, а потім до бастіону, а потім можна до Білого дому.
А може зразу на фонтан між тут? А може.
Також учасники квесту відповідали на декілька питань історико-патріотичного характеру. Команда, яка подолала найбільше точок та набрала відповідну кількість очок, ставала фаворитом квесту. Таку гру місцеві пластуни приурочили до подій листопадового зриву тисяча дев'ятсот вісімнадцятого.
Під час листопадового зриву за дуже обмежений час, це відбувалося вночі, січові стрільці захопили основні об'єкти міста. І так само на цьому квесті, тобто учасники мають за дуже короткий час захопити як можна більше об'єктів і завершити свій змах на ратуші.
Команди-учасники квесту фінішували поблизу міської ратуші. Головний приз для переможця – підйом на центральну споруду Івано-Франківська. Такої можливості удостоїлася команда «Гарячі серця». На переконання молоді, такий квест – це не лише забава, а й можливість отримати нові знання.
Ми виграли завдяки нашій згуртованості, не дивлячись на те, що ми зібралися так офіційно всі в перший раз. Але ми, ми всі знали, куди йти, кожен був, ми всі були дружньо налаштовані і всі слухались один одного.
Іларіон Іваненко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.